Доброго здоров'я всім. Багато хто мене так само запитував на рахунок, як я борюсь, борюся в себе на пасіки з гризунами. Ну, скажу таку маленьку штуку. Боротьба з мишами на пасіки мене вже стільки років не турбує по тій причині, що я системно, періодично роздаю корма для наших мишок, крисок і тому подобне. Саме головне, маєте, у нас багато хто пасічки починають роздавати корма мишкам, крискам, труйку, вже коли в нас вже він побачив мишу, ту крису вже в самому вулику. Маєте, завжди говорю, треба рішати проблеми, коли вони у нас маленькі, а не тоді вже, коли ти побачив вже вулику, вже все, вже все, ора, треба роздавати корм. Навіть в даний час рекомендую, хто це ще не робив, я використовую різні, говориться, труйки. В даному випадку от крисина смерть, є отакі от щелкунчики, роздаю на пасіки. Теж отакі, та різні препарати. Стараюсь так само читати, щоб була і різна активна речовина. Саме головне, не тільки, ну, тобто нам треба перетравити тих мишей. От в мене навіть так само на даній пасіки, на інших пасіках, де навіть так само в селі, грубо говоря, вокруг поля, а в лісі практично перетравити їх неможливо. Но е, ми повинні періодично е, їх, кстати, підкармлювати, щоб ті мишки у нас відходили. Відповідно, в подальшому на, в радіусі, грубо говоря, там кілометра півтора, у вас на пасіки буде мінімальна концентрація тих мишей, які вам дошколять ніколи не будуть. Тобто ви їх перетравити ніколи не зможете, але коли популяція їх маленька, вони теж не суїцидниці, самий вулик залазити, і щоб наші дівчатка їх, говориться, забили, то відповідно просто-напросто треба що робити. Просто в радіусі, хоча б раз в місяць. Не чекайте, ще раз говорю, не чекайте весни, не чекайте зими. В даний час просто навкруг пасіки, в декількох місцях просто ложіть, розкладайте труйку. Якщо ви ще на цього року на протяженні сезону цю труйку не розставляли, то перший раз дали, через дві недільки повторіть. Ви їх, звісно, всіх мишок не перетравите, але популяція мишей буде менша, відповідно. У мене навіть така чисто така, говориться, логічне мислення на рахунок цього. От я навіть вокруг пасіки в себе, наприклад, там популяцію мишок в мене зменшена. Тобто перетравили, перший раз дали, ці дівчатка поїли, говориться, <laughs> чи хлопчики, ту труйку. Дівчатка в нас відходять, але вони же ж норки поставляли. Вони так само кормові запаси собі на зиму теж так само в норках поставляли. І відповідно подальше там, там слідуючі мишки забігають у нас З лісу, з поля набігають, але в них норки ж осталися, кормові запаси осталися, їм є що їсти. І відповідно, щоб в подальшому на вулик залізуть, дуже малий шанс. То, і, але ви в подальшу через місяць опять розложили труйку, опять та сама популяція мишок у нас зменшилась. Просто треба ще раз говорю, щоб вас не було не дошкуляли вам миші, криси і тому подобне, всякі гризуни. Просто розкладайте труйку. Ну, саме головне, не забувайтеся так само про братів наших менших, так само собачок, котиків. От по периметру пасіки я кладу дві цеглини, кусок шиферини. Під шифериною в мене мисочка з труйкою протравленим зерном. Не пташечка, не котик, не собака не підлізуть, не будуть її вживати, це протруєне зерно. Але мишки доступ є, мишка наїсться, Богу душу віддасть. Кому сподобалось, ставте лайк, з вас підписка. Всім до побачення.